Доброго дня, глядачі, підписники мого каналу. Довгий час я не наважувався знімати це відео. Пшениця цей рік провальна просто-напросто. Люди бачать такі пшениці, дискують. Ну що маємо? Маємо пшеницю Катаріна, я її на початку лютого знімав. Не міг нарадуватися, кущення супер. Паганів предостатньо. І тут кінець лютого і пару днів мінус 16 і все. Я приїжджав і все буквально вимерзло. Отакі пшениці зазвичай передісковують. Я дав шанс їй, провів заходи певні, фунгіцидний захист, інсектицидний, підгодівлю, але потім прийшов квітень і знову її жахнув. І після цього ця пшениця вже ще досі зустрічає відео, де люди, хто дискує, хто переорює під сою, під соняшник. Ну, у мене рука, скажімо так, не піднімається, а якщо по сільському сказати, то тут гектар пшениці цієї Катарини. От, скажімо так, залишає так, щоб курці їсти було що дати. І все. От така вона ця пшениця. Висота, це напівкарликовий сорт, але взагалі-то зараз висота її, ну, скажімо так, сантиметрів, якщо прапорцевий листок вирівняти, то буде 50 сантиметрів. А якщо ні, то 35. І все. Врешті котре переконую, що Катаріна, ну, не для моєї зони вирощування. Це більше для південних регіонів. У нас вона швидко відновлює вегетацію весняну, і ці квітневі заморозки просто прибивають її. Минулий рік вона ще врятувалася, так як цього не було, а позаминулий теж була така сама ситуація. Тому, скоріш за все, що Катаріна в цьому році останній рік. Все. Дякую за перегляд. Ну, причина не в тому, що сорт поганий, такі природні умови в цьому році і, скажімо так, треба підбирати трошки більш морозостійкі сорти. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.